Він не знає, що йому робити. І це не нова позиція, це просто давно вже так. У нього був план, що він буде говорити з Путіним і Зеленським і домовиться з ними про припинення вогню. І на цьому тлі буде продовжувати перемовини про закінчення війни, причому він міг усвідомлювати, не треба теж його примітизувати, що це будуть довгі перемовини. Але йому і не потрібний був мир. Йому потрібно було припинення вогню, щоб під цим соусом почати скасовувати санкції проти Росії і таким чином почати заробляти на ній гроші. І показати, що він може рятувати людей від смерті. Пам'ятаєте, що він говорив, що він готовий, щоб Сполучені Штати у відповідь на припинення вогню Росією визнали російський статус Криму. Пам'ятаєте?
Було.
Ну, це для чого? Це для того, щоб скасувати санкції проти Росії. Тому що вони пов'язані саме із Кримом насамперед. Вони починалися з Криму. І почати якісь спільні економічні проекти на тлі перемовин між Москвою і Києвом про сталий мир. От у нього був дуже простий план про торгівлю. Ця людина позбавлена емпатії, цікавості до людського життя, що вона там не говорила про те, що її цікавить, припинити вбивство людей. От, але торгівля її цікавить. Він сьогодні говорив із Сі Цзіньпіном, він чітко сказав, ми не говорили про Росію, ми не говорили про Україну, ми не говорили про Іран, ми говорили про торгівлю. Я хочу говорити про торгівлю. Ну от. І в цій ситуації він вважав, що йому це легко вдасться, тому що Путін в його фантазіях був людиною теж зацікавленою у торгівлі. А Путін зацікавлений у торгівлі. Путін зацікавлений у територіальній експансії. У них різна зацікавленість. Ну і тепер, коли виявилося, що Путін йому кілька разів відмовив від, відмовив його ініціативі щодо припинення вогню, він не знає далі, що робити. Тому що просуватися далі за сценарієм перемовини під час продовження війни він не хоче і не може. Не може чому? По-перше, будуть вбивати людей. Його весь час будуть запитувати. А чому ви не тиснете на Росію? Пане президент, адже там вбивають цивільних мешканців. Ви ж казали, що вам їх жалко. Чого ж ви не запроваджуєте нові санкції? Це одна його проблема, тому що замість того, щоб скасувати санкції, він має запроваджувати нові, а він не хоче. Друге, після цієї української спецоперації він раптом усвідомив, що якщо буде війна продовжуватися, вона може мати такі наслідки для безпеки самих Сполучених Штатів, що це буде катастрофою під час його правління.